Понад 90 років справжнім залізним серцем Кривбасу є найбільше підприємство гірничо-металургійного комплексу України. Колись Криворіжсталь, тепер ArcelorMittal Кривий Ріг. Працює у складі найбільшого іноземного інвестора в Україні і є найбільшим експортером готової продукції. Втім, металургійний гігант переймається не тільки виключно виробничими задачами.
4 серпня 2024 року ми святкували 90-річчя підприємства. Вже декілька років поспіль ми не відзначаємо цю дату з відомих на те причин. Але оминути цю дату ми не могли стороною. І ось у свій ювілей підприємство подарувало місту на набережній в парку імені Богдана Хмельницького сучасний арт-простір. 6 копій світових споруд, які украшають нашу набережну. Стадіон НСК «Олімпійський» в Києві, найвища будівля в світі хмарочос Бурдж-Халіфа в Дубаї, башні Полум'я в Баку, Свято-Георгіївська дзвіниця в Кривому Розі, проект укриття в Чорнобилі, ArcelorMittal Орбіта в Лондоні. На кожній із споруд є QR-код, за посиланням якого можна детально ознайомитись з оригінальними спорудами. Ми показали те, що будується з нашого криворізького профілю. Світові споруди, величайші світові споруди будуються саме з нашого профілю ArcelorMittal Кривий Ріг. Чому? Тому що наш профіль є найкращий. Заявлена сертифікація з 24 видами сертифікації по продукції. Працюємо більше як 60 країнами в світі. Наш профіль унікальний і використовується в різних кліматичних умовах. Наш профіль найкращий. Чим? Тому що ми добуваємо залізну руду, ми її на своєму підприємстві переробляємо, збагачуємо. Потім ми самі виплавляємо сталь, чугун і готуємо сортовий прокат нужного нам профілю, нужної нам марки сталі під замовника.
Набережну із подобами світових споруд криворіжці прозвали Залізною набережною. До того ж, з неї відкривається вражаючий вид на велетня металургії. Тут завжди є відпочивальники, навідуються сюди і туристи. Але це не єдина локація, яка дозволяє охочим дізнатися про технологічні процеси на цьому підприємстві. Ще в листопаді 2018 року для жителів і гостей міста ArcelorMittal Кривий Ріг відкрив скансен техніки гірничого департаменту.
В музеї представлена техніка, яка раніше використовувалась при будівництві нашого підприємства. І техніка, яка зараз використовується на гірничому департаменті для транспортування і збагачення залізної руди. Вся техніка, яка знаходиться на території музею, збережена, має інформаційні таблички з короткими характеристиками українською і англійською мовами. Наш музей гірничої техніки не лише пам'ятка промислового виробництва, а й туристична візитівка нашого міста. Музей гірничої техніки разом з коксохімічним виробництвом ArcelorMittal Кривий Ріг входить до європейського шляху індустріальної спадщини. Вхід до музею вільний.
Відкриває експозицію вагон, той самий, який в народі звуть теплушкою. От тільки він незвичайний. Був виготовлений ще у 19 столітті, а на цьому підприємстві працював з 1954 року. Майстри ремонтно-механічного цеху відновили цього ветерана, поставили на колеса, і він знову в роботі. Розповідає цікавим про часи залізної лихоманки, індустріалізацію та ті процеси, що перетворили провінційне містечко на центр промисловості.
Слідуючим експонатом у нас також саме є унікальна машина, яка була в той час дуже ефективною. Це путєукладочна машина, путєремонтна машина. Два зацепа, два домкрата, рельс, який формується шпалами. Треба проложити залізну дорогу. І саме ця машина у нас формувала рельсовий наш шлях. На нашому виробництві більше як 840 кілометрів залізної дороги. І ось отака машинка починала саме це формування. Потім ми бачимо експонат думкар. Думкар також це грузовий наш вагон, який використовується саме для транспортування залізної руди з ділянки кар'єру на дробильну і збагачувальну фабрики для подальшої її переробки і збагачення. Тепловоз. Це доволі таки мощний був тепловоз, який транспортував ось вагони. Візьмемо як машина, яка уклала рельс, вагон, який везе руду, і ось такий тепловоз, коли не розвита була лінія електропередачі в деяких місцях, ось цим тепловозом можна було велику сцепку вагонів транспортувати з породою. 20-30 вагонів, які міг транспортувати до електропередачі під сцепку вже під електротранспорт для подальшого його транспортування.
Щонайменше три екскурсії кожного тижня відвідують цей музей під відкритим небом. Представлені експонати дозволяють уявити весь робочий процес – видобуток руди, її транспортування та різні етапи збагачення. Причому техніка на майданчику унікальна і демонструє водночас історію підприємства і його сьогодення.